Добрий день, 14 июня. Починається злива, дощ, похолодало, вийшов на поле озимого гороха подивитися. Цей горошок мені подобається, бо був я на іншому горосі, той похуже, поменший, а цей прям файний. Поки ще нема болота. Дивимось. Стрючки тут є, дуже добре продивляються. І тут він більш-менш ще зелений, бо на іншому полі вже починає жовтіти. Та й тут, в принципі, теж, але все ж таки. Скільки в нас стрючочків? Дивимось. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять стрючочків, я так розумію. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. По п'ять стрючочків, плюс-мінімум, плюс-мінус. Ось такий горох у нас. Відео буде невеличке. Це так для показу наглядного. Показую. Отакий горошок у нас. Доволі таки гарненький. А, ще навіть солоденький трошечки. Зараз зроблю скріншоти, пофоткати. Так що бур'яну, в принципі, немає. Доволі чистеньке поле. Ні, бур'ян є, берізка. І оцей горох мені друже сказав один, що дуже погано зараз в цю фазу, що пішов дощ. Ой, гримить, чуєте? Ого, а тут прям висота покраще, вже я мокрію. Бо зараз з цією вологою може піти берізка дуже сильно. І так можна потрапити на десикацію. Так що, друзі, всім дякую за перегляд. До побачення.